Так, наступна робота, яка у нас іде, це матриця від прес-форми. Чи то пуансон, чи то матриця, у них заготовки однакові. Е, значить, матеріал сорок ха тринадцять, тридцять шість одиниць твердості, діаметр, скільки в неї там? сто, сто, діаметр сто. Спочатку йде груба заготовка, потім ми її термічимо, потім е, начисто, тобто торцуємо, робимо бази собі, і потім плоска шліфовка з двох сторон шліфує її чистенько паралельно. То це в неї торцовка покращеної сталі. Ну, то тридцять шість одиниць, сорок ха тринадцять. Тобто тут ми робимо з цієї сторони собі таку попередню базу, перевертаємо і робимо паралельно з другої сторони. Залишаємо п'ять десяток припуска під шліфовку плоску. Так воно гарно йде. І там на столі лежить ще одна така сама заготовочка.